Сьогодні рубрика «Будують чи імітують повторний огляд». Тут так добре, що все видно мені. 4,2, нічого собі, що там таке? Відчуття, ніби вони притиснули цей будинок до вже існуючого. Вітаю всіх, хто вклав сюди свої гроші. Я б тут їх всіх би повбивала. Друзі, всім привіт! Ви на каналі «Нерухомість без цензури». Мене звати Анна Закуцька. І сьогодні рубрика «Будують чи імітують повторний огляд». Дивимося, що змінилося з того часу, коли ми знімали минулий раз. Отже, ми вже на місці, ми приїхали в Голосіївський район. Перший житловий комплекс у нас так і має назву Голосіївський від забудовника «Інтергал-БУД». Приблизно десь 10 місяців тому ми випустили випуск, ви побачите його ось тут, але знімали ми ще трошки раніше. Отже, ми приїхали і, друзі, за цей час повністю всі будинки були введені в експлуатацію. Не те, що тут будівельники, бачу там, що вони роблять, кран, фасад. Ні, тут вже повністю будинки збудовані, їх ввели в експлуатацію. Хоча тоді, коли ми приїжджали, ну дійсно там деякі будинки ще не виглядали, що скоро вони мають бути введені. Інтергал-БУД будує, будує активно. Це вже не на прикладі не першого комплексу. Коли ми приїжджаємо, ми бачимо, що дійсно роботи у них ведуться активно. І, до речі, хочу сказати, що це комплекс бізнес-класу, і от коли вже так бачиш повністю готову всю картинку, виглядає досить непогано цей житловий комплекс. Я хотіла б зробити повноцінний огляд на цей ЖК. У них тут є підземний паркінг, ну, коротше, комплекс бізнес-класу, тому він і виглядає досить непогано. Хотіла б зробити повноцінний огляд, повторю ще раз. Вітаю всіх, хто вклав сюди свої гроші, отримав квартири. Молодці.
Молодець. Так.
Комплекс добудували. Ми їдемо в наступний житловий комплекс дивитися, що змінилося там з того часу. Поїхали. Не вистачає, чесно, слів, щоб сказати всі свої емоції від того, як я побачила цей житловий комплекс, а точніше, його місце розташування і все, що його оточує. Коротше кажучи, через те, що цей забудовник все ніяк не може добудувати цей житловий комплекс, вже неясно скільки років, всі інші вимушені це терпіти і ходити по неясно де і як. Але крім того, що найбільше мене обурило, коли ми під'їхали, просто оцей монстр стоїть посеред оцих маленьких п'ятиповерхових будинків.
Поруч розташований Голосіївський, який ми тільки що знімали. З цієї точки, де ми знімали Голосіївський, там не було так видно, що реально в цьому районі ось такі маленькі будинки. Там цього так не було видно. Але вже коли я тут знаходжусь, то я бачу, що цей Голосіївський, він так само гігант порівняно з оточуючими будинками. Проте оця Ломоносова вежа 23 поверхи, це взагалі жесть. Коротше кажучи, на сайті вказано, досі на сайті їх вказано, що цей будинок мали ввести в експлуатацію в 22-му році. Хоча я впевнена, що і ця дата була не першочергова. Значить, на сайті BUDCAPITAL забудовника вказано, що вони введуть у 24-му році, вже 25-й рік, ніхто його і не планує вводити. Значить, в телеграм-чаті між інвесторами там постійно скидають фотографії, значить, хід будівництва, що тут вони будують і як. Насправді таке відчуття, ніби нічого не змінюється в тих фотографіях. Проте деякі мешканці кажуть, ой, не мешканці, перепрошую, інвестори кажуть, як це так, як це змінюється, он утеплення зробили. Ну, вибачте, коли першочергова дата була вже взагалі не ясно яка, навіть раніше 22-го року, я впевнена, ну, утеплення будинку – це ніщо просто в порівнянні з тим, що вони мали ввести його вже давним-давно в експлуатацію. Оцінка в Гуглі цьому житловому комплексу стоїть, здається, 4,2, якщо я не помиляюсь. Я така думаю, 4,2, нічого собі, що там таке? Значить, я зайшла у відгуки і почитала. Дехто пише, що він вже робить ремонти. Ну, мені не зовсім ясно, як таке можливо, тому що будинок не введений в експлуатацію, він навіть не добудований до кінця. І у мене таке відчуття, ніби це люди пишуть спеціально для того, щоб хтось вже хоче, вибачте, сплавити цю квартиру, продати її, і щоб були гарні відгуки про те, що і ремонти робляться, і все, то там пишуть і оцінки гарні ставлять. Ну, я думаю, що я зрозуміло пояснила. Вибачте, будь ласка, я перепрошую, а ми от знімаємо огляди на різні житлові комплекси, і от ми приїхали подивитися ось на це, на цю будівлю таку.
Мгм.
Я просто побачила, що там перед нею вся ця жесть. От ви можете сказати, це вже давно такий жах перед тим будинком, що там всі ходять по тому піску і неясно як.
Мгм. Да, ще до війни. Ще до війни тільки почали будівництво, да.
А як взагалі от місцеві реагували на те, що тут будуються 23 поверхи, коли у вас, я бачу?
Ну, це треба більш мешканців, які тут давно живуть.
Да.
Я тут нещодавно живу, тому, ну, жахіття.
То оте все, що перерито, це я так розумію, що саме цей, ну, забудовник. Це ж не те, що там від щось інше там будується, це саме від...
Ні, це забудовника.
А с какой целью вы интересуетесь?
Дивіться, ми робимо огляди на різні житлові комплекси.
Угу.
І от приїхали подивитись, що з цим будинком. І трохи були ошарашені.
Цей будинок, я вас переб'ю, цей будинок, земля була захвачена незаконно, це територія онкоінституту. Тут раніше був сад для відпочинку хворих, потім його нелегально
Угу.
Ну да, я там бачила, там, до речі, написано, да, там були судові.
Підписали частнику, там я не знаю, яка установа його купила, але це було нелегально все зроблено. Ніхто в нас не запитував.
Угу.
Наші всі будинки, перший, другий і нижній будинок, ходили тут, воювали, це строїлося, ну, будувалося ночами, тому що це було незаконно.
Угу. Ага, да.
І коли це вже побудувалося, ми нічого зробити не можемо і не змогли тоді.
Так, а скільки, коли вони почали будувати це все?
Ну, це вже десь років 3.
Ну, приблизно. Роки 3 тому, не більше?
Так. Я не пам'ятаю, але я думаю, що 3 точно. Так що нам дуже весело.
Добре, все, дуже вам дякую.
Нема за що.
Дуже, звісно, весело.
Може, не дуже.
Коротше, зараз я зателефоную їм і запитаю, що в них взагалі по планам. І ця жінка казала от з приводу того, що земля була незаконно захвачена, це, я не буду казати незаконно чи не незаконно, але дійсно там цільове призначення земельної ділянки не відповідало житловій забудові, і там були судові позови з приводу цього, що як самовільне захвачення території. Так, значить, телефоную в BUDCAPITAL забудовнику, щоб дізнатися. Алло?
Да, добрий день, це компанія BUDCAPITAL. Мене звати Анна, телефонували до нас.
Добрий день, Анна. Мене теж звати Анна.
Дуже приємно.
Компанія The Capital, програма «Нерухомість без цензури». Знімаємо огляди на різні житлові комплекси. І от у нас є рубрика «Будують чи імітують». Під'їхали до вашого ЖК будинок на Ломоносова. Хотіла задати вам декілька питань. Можна? Дуже простих насправді.
Ну, я думаю, що це треба зв'язати з відділом маркетингу, вони ведуть якби там і рекламу.
Та там не треба ніякий маркетинг, це реклама. Тут не питання, коли ви добудуєте ЖК.
Ну, у нас зараз немає визначених термінів. Орієнтовно це там до кінця цього року плануємо здаватись.
А от зараз ми під'їхали на територію, не бачимо будівельників. Якісь роботи виконуються всередині чи взагалі зараз?
А внутрішнє на сайті можете, да, подивитися, там є, в принципі, фотозвіт, виставляють щомісяця, які роботи там проводяться. У нас немає там локального відділу продажу, тому якби я там зараз не знаходжусь, не можу вам сказати, що саме там зараз робиться всередині.
А можете зорієнтувати мене, яка вже затримка наразі з введенням будинку в експлуатацію?
Треба точно подивитися, там, які були, скажімо так, зазначені в договорах терміни ведення. Коли там до війни ми не будували, був період, коли ми якби не будували комплекс.
Ну, можна не точно. А зараз він будується активно, неактивно, от є, будівельників вистачає, тому що багато от зараз нам забудовників каже, що не вистачає будівельників, фінансування.
Ну, не вистачає, звісно ж, така ситуація зараз в країні, якби не можна порівняти будівництво, яке там до війни було, і зараз, скажімо так, звичайно, воно знизилося, якщо так можна сказати. Але ми будуємо, хочемо здати там до кінця цього року комплекс.
Угу. А можете зорієнтувати останнє запитання, що у вас з документами? Чи всі документи у вас є і чи Всі вони в порядку?
Все є, всі в порядку. У нас юридичний відділ, якщо там потрібно при покупці, скажімо так, інвестори цікавляться, під'їжджають, дивляться, ми їм все показуємо. Тобто з документами все в порядку.
Окей, ясно, я зрозуміла. І ще, ой, вибачте, одне питання. Там у Google відгуках я почитала, що там дехто пише, що вже виконують ремонти в квартирах. Мені здається, це ж якась неправда, чи це правда?
Ні, комплекс ще ж не введений в експлуатацію, тому не може бути такого. Спочатку якби добудується, ведеться в експлуатацію, передасться управляючій компанії, і потім вже зможуть заходити на ремонт.
Угу.
Можливо, помилилися люди, не знаю, не бачили таких відгуків.
Ясно. Добре, все, дуже вам дякую. Да, до побачення.
Так, до побачення.
Ну, ось так, друзі. Я навіть не хотіла більше питань задавати. Мене просто настільки обурює зовнішній вид цього будинку. Ну як можна було вліпити цю бандуру тут? Все добре, ми йдемо в наступний житловий комплекс, друзі. З вас, будь ласка, вподобайка, лайк і підписка на наш канал. Поїхали.
Мрієш про власний бізнес, але не знаєш, яку нішу вибрати і що точно зараз принесе тобі результат? Ми допоможемо. Компанія BUDCAPITAL підбирає нерухомість для різного типу бізнесів: кав'ярні, магазини, готелі. Звертайся до нас, і ми допоможемо тобі не тільки з ідеєю для бізнесу, а також підберемо вдалу нерухомість, адже локація – це 50% успіху.
Друзі, ми приїхали в житловий комплекс Liko-Grad від забудовника Perfect Group. Значить, щоб подивитися, що тут змінилося з так само трохи більше часу, ніж за 10 місяців. Ми робили повноцінний огляд на цей житловий комплекс вже після того, як ми приїжджали і дивилися, як же ж тут взагалі триває будівництво. Отже, що я можу сказати, що з того часу змінилося? Жоден з будинків так і не був введений в експлуатацію. От і все. Будинок, який стоїть навпроти мене, в нього збільшилась кількість поверхів. Я думаю, десь поверхів, напевно, 6-7 вони додали. Що стосується інших будинків, там я навіть тоді ще пам'ятаю, коли ми робили огляд, ось ця нижня частина, вона як тоді не була оздоблена фасадом, так і зараз. Але основне питання, ну, значить, будинки досі не були введені в експлуатацію, як, наприклад, це з першим житловим комплексом Голосіївський. Тут дійсно, ну, дуже мало будівельників я бачу наразі. Але загалом це така практика під час війни по всім об'єктам Perfect Group. У них дійсно будівництво йде не так активно, як того хотілося б. Відчуття таке, ніби просто видимість роботи. От і все. Друзі, з вас, будь ласка, вподобайка і підписка на канал. Ми їдемо в наступний житловий комплекс.
Друзі, наступний житловий комплекс від забудовника DIM A136 Highlight Tower. Це комплекс бізнес-класу, 34 поверхи, друзі. Значить, тоді, коли ми знімали його, там ми бачили, що роблять всі зовнішні, виконуються всі зовнішні роботи. Сьогодні ми приїхали. Будинок досі не введений в експлуатацію. Досі робляться як зовні виконуються роботи, так і багато робіт виконується всередині будинку. Звідки я знаю, тому що зайшла в Інстаграм і там подивилась. Ну, кажу, як є. Там вони викладають хід будівництва саме всередині. Але ось ви можете побачити, що зараз тут дійсно працює багато будівельників. Он прямо от зараз. Тут так добре, що все видно мені. Я ніби прям там, разом з ними. Хлопці працюють як на дворі, так і всередині. Працюють так само на другому поверсі. Також там я бачу, є будівельники. Коротше, тут процес йде активний, проте не завершений ще. І мені здається, я зараз скажу вам, яку вони дату, перепрошую. Ага, ось другий квартал 25-го року кажуть, що ведуть в експлуатацію, проте я думаю, що не встигнуть. Щось я так думаю. Тому що ще багато робіт саме всередині будинку, друзі. Ось така ситуація і з цим житловим комплексом. Ми їдемо в наступний ЖК. Друзі, ми приїхали в наступний житловий комплекс, і останній в цьому випуску це ЖК Montreal House від забудовника Alliance Novobud. Отже, значить, ми минулого разу знімали з дороги, зараз ми заїхали всередину у двір. Чесно, якби трошки ми знову, сьогодні у нас якийсь шок-контент. Спочатку перший, потім для мене другий. Ну, подивіться, просто вони відчуття, ніби вони притиснули цей будинок до вже існуючого. Але ні, там насправді є відстань. Ну, це просто абсурд. Я взагалі не розумію. Це ж треба було втюхати, але нехай, втюхали. Коротше кажучи, з цього боку набагато краще видно, чи дійсно тут, що тут відбувається на цьому будівництві. Пройшло вже багато часу, але будинок досі не завершений. І наразі пишуть дата вводу 26-й рік введення в експлуатацію.
Вітає Альянс Новобуд. Ваша розмова може бути записана.
Це я, друзі, телефоную забудовнику, щоб дізнатися, як взагалі справи з цим житловим комплексом, чи будується він, чи були перенесені.
Добрий день, житловий комплекс Монреаль Хаус, мене звати Анна, слухаю вас.
Анна, добрий день. Мене теж звати Анна, компанія The Capital, програма «Нерухомість без цензури». Ми знімаємо випуск «Будують чи імітують». От наразі приїхали до житлового комплексу Монреаль Хаус. Хотіла запитати у вас, чи будується цей ЖК? Бо ми приїхали, не бачимо будівельників. Можливо, обід чи в чому справа?
Будується, звичайно, так. Вчора була на будівництві, наприклад, ставили вікна з внутрішньої сторони комплексу.
Ага, добре, а скажіть, будь ласка, а у вас першочергова дата введення в експлуатацію яка була?
Перший квартал. Наразі перший квартал 26-го року.
Це я знаю. А з самого початку яку ви дату ставили? Цікавить, яка вже затримка, чи немає затримок із введення?
Ні, була затримка, мали ввестись в четвертому кварталі 24-го року, перенесли терміни.
Угу. А з чим пов'язане?
Людей мало на будівництві, тому і з-за цього така ситуація, в принципі, по всім забудовникам в країні.
Угу.
Ви ж самі розумієте, що ця мобілізація, дефіцит робочої сили.
Угу. Угу. Я зрозуміла. Добре, а скажіть, а от ця дата, яку ви наразі ставите, в принципі, плануєте встигнути, чи все ж таки теж будуть?
Так, плануємо. Так, плануємо встигнути. Була зустріч з інвесторами, був керівник на об'єкті, тому перший квартал 26-го року. Ну, у нас є час, тому комплекс будується потихеньку, але ми будуємо.
Добре, і останнє питання. Орієнтовно, скільки приблизно будівельників працює на майданчику? Ну, на об'єкті, от орієнтовно.
Я вам не можу сказати.
Ну, 5, 10 чи 20?
Та ні, ну десь 20 точно. Вчора було багато будівельників на об'єкті.
Добре, дуже дякую вам за відповідь, Анна. Да, до побачення, да, навзаєм.
Так, до побачення, гарного дня.
Ну, ось так. Ось ми, друзі, почули від неї відповідь. В принципі, щось я їй повірила. Ви теж? Ну, повірили ми їй, Анні. Друзі, значить, дякуємо, що ви додивилися цей випуск до кінця. З вас, будь ласка, вподобайка, підписка на канал і обов'язково пишіть коментарі. До зустрічі! Google, в Google, в Google, в Google, в Google. Я вам цей гадюшник прикрию. Оце якби таке у мене було під будинком, я б всіх би рознесла. Мене воно аж отак бісить. Ненавиджу срач. Значить, у мене, о, <laughs> тут ковер вибивати. <laughs> Що вони Київ превращають?